Що там обріжете, хай буде. Ну, ось прийшла на город подивитися, що в мене тут робиться. Зразу вирвати моркву. Морква, в принципі, в мене цього року непогана. Ось є така велика. Є тут ось менша біля її, але то не страшно. Їсти є кому, ось така. Це морква в мене польська. Сіяла я польську моркву. Тому морква тут непоганенька. Ось зараз вирву одну. Ось така є морква. Оця ось більшенька. Меншу моркву я вириваю з худобою зразу, а велика вже залишається собі на корм. Ось тут вирвала ще пару качанів свиням. Ну, ось так. Потихеньку, помаленьку вже ми готуємося до осені. Після 20-го можна буде вже викопувати моркву, бурячки і все остальне. Ну, а вам всім дякую за увагу. Зоряш! Зорянка! Зоряна! Мілка! Ромашка. Дальше Ласуня скубе. Лана. Аліска. Да, Аліска? М? Що, Ромашка, ти прийшла, да? Ой ти, боже, боже. Мільчик. Мільошка. Мільчик. Угу, погано. На що ви б'єтеся?
Ціпка! Буясь! Буясько!